Увага, пасажири! На першу колію прибуває швидкий поїзд за номером 54112 сполученням Львів-Харків-Ізюм. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу або з хвоста поїзда. Причіпні вагони 20-21 знаходяться зі східної сторони вокзалу або в голові поїзда. Час відправлення 2 година 58 хвилин. На першу колію прибуває швидкий поїзд за номером 54112 сполученням Львів-Харків-Ізюм. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу або з хвоста поїзда. Причіпні вагони 20-21 знаходяться зі східної сторони вокзалу або в голові поїзда.
Все, виїжджаю від дівчаток. Прямую до Харкова. Ось мій потяг. Сідаю, їду. І зранку вже буду на роботі. А ось вже і Люботин. Незабаром виходити. Все, проїхали зі мною до Харкова. Ось зараз на трамвайчики додому. Все, всім щиро дякую, всім миру, добра, злагоди. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої. Пока.